Лист восьмирічному собі. Мікропрактика перепрограмування. Сядь сьогодні ввечері, постав таймер на сім хвилин і напиши лист маленькому собі.
What?
Привіт, малий. Я знаю, тобі здавалося, що ти всіх підводиш, але я дорослий і бачу. Ти просто був наляканим дитям. Ти мав право на сльози. Ти не був занадто.
Так.
У клінічних дослідженнях Крістін Неф дві тисячі двадцять першого року така вправа протягом двох-трьох тижнів підвищувала самоспівчуття на двадцять два відсотки та знижувала відчуття провини на п'ятнадцять відсотків. Практика «Лист у минуле» переписує нейронні стежки. Коли ми приносимо в дитинство голос підтримки, мозок нарешті чує альтернативу. Це не стирає біль, але додає новий файл «Я гідний тепла». Читай лист щоранку, протягом тижня помічай, як внутрішній тон переходить з докору на підтримку.
Окей.
Одним реченням, що скажете восьмирічному собі? Поділіться у коментарях.